Що таке People First Club? Це найбільший професійний клуб hr, рекрутерів, сорсерів і керівників. Ми об'єднали понад чотириста п'ятдесят учасників з України та всього світу у найтеплішу спільноту.
В клубі розвиваються спеціалісти різних рівнів, від початківців до топ-менеджерів, різних спеціалізацій, people-партнери, ел енд ді-фахівці, рекрутинг-ліди, hr директори та з різних сфер бізнесу – ай ті, рітейлу, фарми, фінансів і інших.
Що ж входить у підписку ПРО? Поїхали!
Перше – це онлайн-івенти. Щомісяця ми проводимо п'ять-сім подій з експертами, і ми пишаємося їх практичністю, користю та контентом без води.
Друге – бібліотека івентів. У вас під рукою понад двісті п'ятдесят відео попередніх подій з презентаціями та конспектами, щоб ви змогли вирішити будь-який свій професійний запит.
Третє – бібліотека матеріалів. Понад сорок розділів зі статтями, гайдами, шаблонами на теми від рекрутингу до офбордингу. Ми зібрали найкращі професійні ресурси, щоб ви зекономили собі час та сили.
Четверте – консультації та коучинг. Хочете зробити наступний крок у кар'єрі? Або зіткнулися зі складним кейсом на роботі? Не біда, наші учасники бронюють безкоштовні консультації та коучингові сесії від топових фахівців.
П'яте. Внутрішні зустрічі учасників спільноти. Не тільки ми створюємо івенти, наші учасники запускають обговорення кейсів, брейншторми чи навіть зустрічі на чай. Створіть формат, якого бракує саме вам.
Шосте. Офлайн зустрічі. Мабуть, найтепліший формат клубу. Ми регулярно проводимо живі мітапи в Києві, Львові та Варшаві. А хочете зібрати учасників клубу в іншому місті? Ми допоможемо.
І сьоме, моє улюблене – це спільнота. Найбільша цінність клубу – сильна, тепла та заряджена спільнота професіоналів. Розширюйте свій нетворк, обмінюйтеся досвідом і зростайте професійно та особисто.
А щоб ви розібралися, як у нас все влаштовано, та отримали від клубу максимум користі, ми проведемо фірмовий дбайливий онбординг. Що ж, а як приєднатися до клубу? Все просто.
Приєднуйтеся самі чи з колегами. Є спеціальні умови для команд та знижка при підписці на рік.
Заходьте на сайт, оформлюйте підписку буквально за пару хвилин або напишіть нам, ми залюбки допоможемо. Я чекаю вас. До зустрічі у клубі!